Напередодні Нового року у Дружківці відкрився художній салон, де зібрані роботи у народному стилі, виготовлені руками місцевих умільців. Їх авторами є як звичайні городяни, так і люди з обмеженими можливостями. Приємною подією для Дружківки стало відкриття художнього салону, в якому представлена безліч витворів мистецтва з любов'ю зроблених руками жінок, які входять до громадської організації «Анастасія».
Наша мета стосується творчих людей, творчих людей, людей-інвалідів, соціально незахищених інвалідів, творчих людей, які можуть своїми руками робити, таким чином можуть виживати. І мета адаптації і реабілітації людей в суспільстві через народне прикладне мистецтво. Ціни у нас в цьому салоні від двох гривнів і до двох тисяч на сьогоднішній день.
Українські майстрині завжди славилися своїми золотими руками, і в цьому можна переконатися, побачивши ці дійсно ексклюзивні речі. Тут представлені власноруч зроблені ляльки з природних матеріалів, розписаний посуд, дивовижні вишиті рушники і серветки, сорочки у народному стилі, жіночий і чоловічий одяг.
Ми хочемо об'єднати, розширити наш діапазон, щоб сюди зверталися і не тільки інваліди, але творчі люди, які б знайшли для себе притулок в своїх роботах, для того, щоб їхні роботи ексклюзивні, індивідуальні бачили люди, для того, щоб наша нація виживала. Все це зроблено в напрямку чисто національно-українському, тому що м- нація може вижити тільки тоді, коли вона зберігає традиції і свою мову.
Керівництво і майстрині організації «Анастасія» сподіваються об'єднати усіх творчих людей Дружківки, які своїм мистецтвом будуть підтримувати і відроджувати традиції і культуру рідного краю.